Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні готую творожну запіканку з часів нашого дитинства, як нас пригощали в дитячому садочку. Всі ми це пам'ятаємо, цей чудовий смак. Рецепт дуже простий і дуже легко запам'ятовується. Нам потрібно пів кіло домашнього кисломолочного сиру, 3 столові ложки манки, 3 столові ложки сметани, 3 столові ложки цукру, 3 яйця і дрібка солі. Але я ще додам, бо хочу, щоб наша запіканочка вийшла ще смачніша. Я додам пакетик ванільного цукру, я додам цукати, можна додати різні сухофрукти за бажанням і за смаком. Курагу, ізюм, чорнослив, це теж буде смачно. Також я ще буду змащувати зверху наш виріб, і я беру ложку сметани ще додатково і беру кусочок вершкового масла для змащування форми. І так, в нашу ємність до творога я відправляю яйця, цукор, дрібку солі, відправляю сметану, і все це я перетру блендером. Звичайно, зроблю це за кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. І ось вийшла така чудова однорідна маса. Далі я відправляю 3 столові ложки нашої манки. Все гарненько розмішую. І залишаю на хвилин 10-15, щоб наша манка об'єдналася з іншими продуктами. Ну а поки що я беру форму для випікання, кусочок вершкового масла і гарненько змажу нашу форму маслом, підготую. І ось форму я підготовила, наш творог відстоявся, наша маса творожна. Духовку я включила, вже розігрівається. Далі я відправляю сюди наші цукати і ванільний цукор. Ще раз гарненько все розмішую. Далі відправляю всю цю масу в нашу форму. У формі масу розрівнюю. Далі відправляю нашу сметанку і зверху змащую І ось відправляю в духовку випікатися при температурі 180 градусів. І ось моя запіканочка пробула в духовці 40 хвилин. Ось така рум'яна, чудово, і дам можливість їй хоч трошки охолонути. І ось я вийняла з форми нашу запіканочку. Ось вона така чудова, рум'яна, дуже гарно тримає форму. І, звичайно, ще тепла, я ж не стрималася вже, щоб вона повністю охолонула. Зараз вона дуже ніжна ще. Я відріжу кусочок. Ось так. Вона ще парує. Всередині ще зовсім гаряча. Ось така чудова, запашна, в міру солодка, корисна наша запіканочка. Дуже м'ягусінька і дуже смачна. Тільки подивіться, яка вона рум'яна і яка чудова. Рецепт дуже простий, дуже простенько і швидко запоминається. Так що готуємо, смакуємо, пригощаємо своїх близьких і сім'ю. І споживаємо корисну запіканочку. На моєму каналі є вже не одна запіканочка, є і шоколадна, і з кусочками шоколаду, і з сухофруктами, і з фруктами. На моєму каналі є дуже багато різних запіканочок, і смачних, і корисних. І ось одна із них. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!